Вітаю! Мене звати Оля, я психолог-сексолог і нещодавно здобула кваліфікацію секс-коуча у школі «Формула кохання». І зараз хотіла би поділитися з вами відгуками про дане навчання. Перш за все, маю висловити велику подяку усім тренерам, усім жінкам, які творили цей простір, які ділилися своїм багажем знань, своїм досвідом. Це було дуже цінне, мотивуюче і надихаюче. І в першу чергу з даного навчання я, звісно, взяла дуже багато знань, практик особисто для себе, як для жінки, і несу це власним клієнтам. Для мене це навчання було дуже корисним, оскільки перед тим я навчалась на сексолога і постійно шукала якісь певні курси, певні навчальні програми, де буде не лише теорія, а і багато практики. І саме на цьому курсі по секс-коучингу я отримала величезний мішечок технік у роботі з клієнтами, з жінками, з чоловіками і з парами, зокрема. Насправді це є дуже цінно, тому що окрім якогось розуміння і усвідомлення, як все працює, потрібно мати інструмент, який можна запропонувати власним клієнтам для покращення свого сексуального життя, покращення гармонізації в парі і так далі. Зокрема, потрібно відзначити те, що проходження навчання було дуже комфортним. Обирався спеціально час, який підходить учасникам групи. Усі майстер-класи були викладені доступною мовою, з живим контактом, а також є доступ до відеоматеріалів, які ми опрацьовували на домашнє завдання. Хочу ще раз подякувати і, зокрема, Наталії Іванівні за те, що вона створила такий чудовий простір, який несе турботу про учасників навчання, а потім ці учасники навчання несуть цю турботу до своїх клієнтів. Дякую.